Я паркуюсь як рагуль. Такі написи на автівки водіїв-порушників клеїли в Івано-Франківську. Цю довготермінову акцію розпочала громадська організація «Український вектор». У такий спосіб її активісти мають намір дисциплінувати водіїв щодо дотримання правил дорожнього руху та паркування власних авто. Уже відбувся перший рейд ініціативної групи. Під приціл громадської організації потрапили автівки поблизу так званої стометрівки.
Центральна частина міста насправді заставлена машинами абсолютно. Тобто, якщо йдеш чи попри ратушу, зараз вже принаймні перекрили рух уже менше, але чи попри ратушу, чи попри Вічевий майдан, чи по Січових, чи ті ж самі центральні вулиці міста, всюди є багато машин. Паркуються чи то в два ряди, чи то паркуються всі на пішохідних переходах. Треба якусь повагу мати до пішоходів.
Дочекатися порушника водія співробітники ДАІ не завжди мають змоги, зазначає Микола Гавриляк. Активістам українського вектора це вдалося. Водій, щоправда, обурений, невдоволений претензіями, адже не вважає себе порушником паркування транспорту.
Коли я буду тут сидіти, я буду з гаїшниками йти і будемо я буду.
Ну, штрафують тих, хто є в машині, просто там людей нема в машині.
Чуєш? Як це? Якщо нема в машині, забираємо на цей, на евакуатор. Добре?
Ну, якщо ви готові забирати, добре, зараз будемо набирати.
Я не готовий, якщо ви готові забирати.
Ну, ви готові перепаркуватися?
Все, визивайте, давай.
Рейди щодо виявлення злісних порушників правил дорожнього руху триватимуть упродовж 2 місяців. На думку ініціаторів, саме стільки потрібно часу, аби виховати у водіїв повагу до всіх учасників дорожнього руху. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.